Шановні друзі, вітаємо на сайті Державного архіву Київської області і презентуємо відеоінструкцію «Знайди своє коріння. Поради генеалогам-початківцям», яка буде в нагоді при проведенні онлайн-пошуку інформації генеалогічного характеру за допомогою електронного ресурсу Державного архіву. Порядок пошуку інформації генеалогічного характеру наведено для найбільш затребуваних офіційних архівних документів, які містять максимально повні та достовірні дані про особу та її родинні зв'язки. Це ревізькі казки, переписні аркуші, записи актів цивільного стану і фільтраційні справи репатріантів з Німеччини. Доступ до довідкового апарату Державного архіву починається з рубрики «Довідковий апарат», розміщеної на головній сторінці Державного архіву. Клікнувши на цю іконку, відкривається у тому числі рубрика «База даних». Потім рубрика «Київська губернська комісія першого загального перепису населення в 1897 році, фонд 384. І ми потрапляємо на сторінку, де розміщені облікові та пошукові записи на документи фонду 384. Для пошуку переписних листів за визначений населений пункт необхідно користуватися в першу чергу двома рубриками «Повіт Київської губернії» та «Населений пункт». В графі «Населений пункт» ввести назву села чи міста, в графі «Повіт Київської губернії» вибрати потрібний повіт, клікнути на іконку «Знайти». При наявності переписних листів зазначеного населеного пункту буде надано перелік справ із зазначенням їх пошукових даних, номер опису та справ. Ознайомитись з виявленими справами можна шляхом повернення на головну сторінку сайту, де є іконка «Є архів». Аналогічно проводиться пошук записів актів цивільного стану. Почати потрібно з рубрики «Довідковий апарат». Клікнути на цю іконку, потім рубрика «База даних», потім рубрика «Відділ державної реєстрації актів цивільного стану Реєстраційної служби Головного управління юстиції у Київській області, фонд Р5634. І ми потрапляємо на сторінку, де розміщені облікові та пошукові записи на документи фонду Р5634.
Також можна скористатися іконкою «Пошук», клікнути та заповнити поля з пошуковими даними. Відділ ДРАС, фактично район, подія, народження, смерть тощо, роки, запропоновані до пошуку, назва населеного пункту. Клікнути іконку «Знайти» і за наявності запитуваних актів буде надано перелік справ із зазначенням їх пошукових даних, номер опису та справ. Ознайомитись з виявленими справами можна шляхом повернення на головну сторінку сайту, де є іконка «Є архів». Ознайомлення з оцифрованими описами справ та архівними справами, у тому числі виявленими за допомогою пошукових баз даних, здійснюється з головної сторінки сайту, де зверху є іконка «Є-архів». Натиснути на неї, потім на іконку «Головна» і переходимо на головну сторінку бази даних оцифрованих описів справ Державного архіву Київської області, яка містить докладну інформацію з користування цією базою даних. Робимо вибір між фондами до та після 1917 року. І розпочинаємо. Наприклад, вибираємо фонд 280, який містить інформацію генеалогічного характеру. Натискаємо на назву фонду «Київська казенна палата» і переходимо до опису 2 Ревізьке відділення фонду 280, який завантажується. Або за необхідності можна виконати пошук справ необхідного повіту, наприклад, Липовецького. Для цього в пошуковому вікні вводимо ключове слово. Рекомендуємо зазначати його без закінчень, наприклад, Липов. Натискаємо, і система здійснює пошук усіх справ, де згадується така назва повіту. Так само робимо пошук за назвою населеного пункту. Вводимо ключове слово, наприклад, Канів, ревізькі казки якого потрібно знайти. Натискаємо, і система здійснює пошук усіх справ, де згадується така назва населеного пункту. Запрошуємо до перегляду справи.
Повертаємось на вкладку «Головна», де вгорі є іконки РАЦ та фільтраційні справи, натискання на які надає доступ до пошукових баз даних та оцифрованих архівних документів. Правила користування зазначеними базами наведені на їх сторінках. Спробуємо. Обираємо подію «Народження» до бази даних. Вводимо наявні пошукові дані, наприклад, Білоус, народження 1923 рік. І система автоматично робить пошук наявної інформації. Так, наприклад, Білоус Катерина Іванівна 1923 року народження у селі Вийтівці Баришівського району знаходиться у справі 18 на аркуші 139. До справи переходимо і на аркуші 139 після завантаження справи знайдемо запис про народження Білоус Катерини. Аналогічно робиться пошук за фільтраційними справами. Натискання на іконку до справ вводяться пошукові дані прізвищ, наприклад, Піскун. Натискаємо. Система автоматично вибрала всі справи за цими прізвищами. І, наприклад, Піскун Марія Даниловна, номер справи відомо, натискаємо на справу і відкривається оцифрована справа Піскун Марії Данилівни. Є-архів Державного архіву постійно поповнюється. Запрошуємо вас до співпраці і бажаємо вдалих документальних знахідок.